Феномен, який ви зараз недовго спостерігали, називається квантовою левітацією і квантовим замком. А об'єкт, який тут левітує, називається надпровідником надпровідність квантовий стан матерії, п'ятий стан речовини, який виникає лише нижче за певну критичну температуру. Загалом, це досить відомий феномен. Він був відкритий 100 років тому. Але тільки недавно, в результаті розвитку високих технологій, ми можемо демонструвати вам ефект квантової левітації і квантового замка. Отже, надпровідник відзначається двома властивостями перше нульовий опір в електричному полі, друге виштовхування магнітного поля зі себе непроникність для магнітного поля? Складно звучить, правда? Але що ж таке електричний опір? Електрика це потік електронів усередині матеріалу. Ці електрони поки рухаються, зіштовхуються з атомами, і в результаті таких колізій втрачається певна кількість енергії. Електрони розсіюють цю енергію у вигляді тепла. Ви всі знаєте цей ефект. Тим не менше, всередині надпровідника таких зіткнень немає, тому немає втрати енергії. Чудово, тільки подумайте про це. У класичній фізиці завжди існує тертя, тобто втрата енергії, але не в нашому випадку, не при квантовому ефекті. Це ще не все. Надпровідники не люблять магнітне поле. Отже, надпровідник намагатиметься вигнати магнітне поле геть із себе. А робити це він буде шляхом циркуляції електричного струму. Ось і виходить злиття двох ефектів непроникність для магнітного поля і нульовий опір в електричному полі. Ось що таке надпровідник. Але ми знаємо, що ідеальної картинки часто не виходить. Іноді лінії магнітного поля залишаються всередині надпровідника. І при відповідних умовах, які у нас тут є, ці лінії магнітного поля можуть бути замкнені всередині надпровідника. Ці нитки магнітного поля всередині надпровідника дискретні. Чому? Тому що це і є квантовий феномен, квантова фізика. І виходить. Що ведуть себе ці лінії магнітного поля як квантові частинки. У кліпі видно, як вони рухаються один за одним порціями, і це лінії магнітного поля, це не частинки, але ведуть вони себе як частки. Саме тому ми називаємо цей ефект квантовою левітацією і квантовим замком. Що ж відбувається з надпровідником, коли ми поміщаємо його у магнітне поле. Ну, по перше, силові лінії магнітного поля сидять всередині, а надпровідник не хоче, щоб вони там рухалися, бо такий рух викликає втрату енергії, а це порушує стан надпровідності. І надпровідник блокує ці силові лінії, які називаються флюксонами тобто замикає, затискає флюксони на місці. А роблячи це, він і себе фіксує в постійному стані. Чому? Тому що будь-який рух самого надпровідника змінить і місце розташування ліній і змінить їх конфігурацію. Так ми отримуємо квантовий замок. Дозвольте, покажу, як це працює. Ось у мене тут надпровідник, який я замотав, щоб він залишався холодним. Коли я розміщую його надзвичайним магнітом. Він немовби зависає в повітрі. І це не просто левітація, це не просто відштовхування. Я можу поміняти позицію флюксонів і знову він замкнеться в новому положенні. Ось так. Або трохи вправо, або вліво. Квантовий замок це фіксування надпровідника в тривимірному просторі. Звичайно, я можу перевернути його до дригом, і він залишиться фіксованим. Тільки зараз ми розуміємо, що так звана левітація насправді є замком. Ви не здивуєтесь, дізнавшись, що якщо я візьму цей круговий магніт, в якому магнітне поле однакове по колу. Що дозволить надпровідникові вільно обертатися по осі магніту. Чому? Бо поки він обертається, щеплення залишається незмінним. Бачите, я можу трохи підправити його позицію і знову розкрутити. У нас рух без тертя, він левітує і вільно рухається довкола осі. Отже, у нас є квантовий замок. І левітація над даним магнітом. Але скільки там флюксонів? Скільки ліній магнітного поля всередині одного такого диску. Ну, можна порахувати, і вийде досить багато. 100 трильйонів ниток магнітного поля всередині 7 сантиметрового диска. Але це ще не найцікавіше, бо я ще не все вам розповів. А ось саме цікаве в тому, що надпровідник, який ви бачите, Товщиною лише півмікрона, він дуже тонкий. І ця дуже тонка пластина може витримати навантаження в 70 тисяч разів більше власної ваги. Це дивовижний ефект, він дуже міцний. Я можу збільшити круговий магніт і зробити з нього будь яку конфігурацію. Наприклад, наприклад, можу зробити велику круглу залізницю. І... І коли я розміщую надпровідник над цією рейкою, він вільно рухається. І це ще не все. Я можу змінити його положення ось так. І знову запустити по колу. І він знову обертається і крутиться в новому заданому положенні. Я можу навіть спробувати нову ідею. Давайте спробуємо. Це вперше. Я можу взяти диск і підвісити його отут. А поки він висить, не рухайся, я спробую перевернути рейки. І сподіваюся, якщо я правильно все зробив. Диск залишиться підвішеним. Бачите? Це квантовий замок, а не левітація. Нехай він покрутиться ще трохи, а я розповім про надпровідника. Отже, ми тепер знаємо, що можемо закрити величезну кількість силових ліній полів всередині. Це дає нам можливість виробляти сильне магнітне поле, яке необхідно для магнітно резонансної апаратури, для прискорювачів частинок та інше. Ми можемо зберігати енергію, використовуючи надпровідник, тому що немає втрати енергії. Можна виробляти супервисоковольтні кабелі, які передаватимуть електричний струм. Уявіть, можна обійтися одним надпровідниковим кабелем, щоб забезпечити роботу всієї електростанції. Але яке майбутнє у квантової левітації і квантового замка? Дозвольте мені відповісти на це запитання прикладом. Уявіть, що є майже такий диск, як у мене в руці, 7 сантиметрів в діаметрі. Але з однією відмінністю шар надпровідності замість половини мікрона товщиною буде 2 міліметри, тобто досить великий. Цей 2-міліметровий надпровідниковий шар зможе витримати навантаження в тисячу кг, тобто маленьке авто, яке я зможу тримати в руках. Вражаюче. дякую.